Що поспішає в твоє життя? Ух, імператор, мужчина йде до тебе, серйозний. В нього завжди серйозні наміри і якісь такі серйозні думки. З дороги, можливо, йде, можливо, ти чекаєш зустрічі з ним. Дуже давно чекаєш, йде карта суда. Ну, тут два старших аркана зразу випадають. Це дуже важливий мужчина. І швидше за все, це якась зустріч довгоочікувана, довго ви не бачилися. І ти не знаєш, як вона пройде, що тобі від цього чекати. Ну, пройде все дуже добре. Пройде все гладко. Він йде до тебе з якоюсь пропозицією серйозною. Тут іде любов. Іде любов. Він іде до тебе з пропозицією якоюсь, зв'язаною з коханням.